Для мешканців Львова і околиць все зрозуміло, а от для тих, хто не був тут, виникає питання, що це за таке наметове містечко? Що це тут відбувається? Знову Майдан? Та ні, насправді це є Львівський сувенірний ринок в народі Вернісаж. Як сюди потрапити? Ну, якщо ви потрапили в центр Львова і стоїте обличчям до оперного театру, то цей ринок буде розташований праворуч, відразу навпроти театру імені Заньковецької. Що ще можна сказати? Тут практично таке враження, що час просто завмер, застиг, як холодець в холодильнику. Нічого тут майже не міняється. Так, це десь приблизно двадцять відсотків від всього, що тут продається. Вже десь шоста година, тому яка шоста, пів сьома. Людей вже майже тут немає.